Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. А що ми сьогодні будемо робити? Ви знаєте, коли послухаєте загадку. Золоті у нього руки. Робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Дітки, хто це? Вірно, це перукар. І ми сьогодні з вами будемо маленькі перукарі. Ось такі чудові зачіски ми будемо з вами робити для наших хлопчиків і дівчаток. Це наші моделі. Зачіски будуть у нас з квітів і з трав. Так що для роботи нам будуть потрібні квіти і трави. Ще потрібні будуть ножиці. Ось вони в мене, і клейка стрічка, на яку ми будемо клеїти наші квіти і трави. А де ж можна взяти квіти і трави? У дворі, бабусі на дачі, може, в парк поїдете. У мене ось лаванда. Це у мене квіти трави конюшини. Гляньте, які красиві. Це у мене колосочки травички. А це красиві чорнобривці. Квіти травички звіробій. Це польова ромашечка з маленькими ромашками, а це квіти трави деревій. Починаємо нашу роботу. Будемо модними перукарями. Щоб зачіски трималися, беремо клейку стрічку і приклеїмо її на голівку малюнку наших моделей. Якщо у вас такої стрічки немає, можна наклеїти за допомогою клею, тільки треба буде потім почекати, коли ваша робота підсохне. І так будемо робити для кожного нашого малюнку. Першу нашу зачіску ми з вами будемо робити з колосків травички. Беремо колосочки і притискаємо щільно до нашої клейкої стрічки. Таким чином колосочок буде добре триматися. І так наклеїмо всі колосочки, щоб вийшла зачіска. Назвемо її колосковою зачіскою. Ось така перша зачіска у нас з вами вийшла. Так, другу зачіску ми з вами будемо робити з квітів трави конюшини. Беремо квіточку і все викладаємо і щільно притискаємо. Зачіску для цієї красуні ми зробимо з квіточок жовтого кольору. Наша квіткова зачіска буде як віночок на голові дівчинки.
Ну що ж, залишилась остання зачіска, а робити ми її будемо з квітів травички лаванди. Беремо квіточки і також щільно викладаємо на нашу клейку стрічку і притискаємо, щоб вони трималися. Ось такі зачіски вийшли в мене. Маю надію, що вам сподобалось. А я буду чекати ваші роботи з тими зачісками, які ви мені зробите. Дітки, попросіть допомоги своїх батьків, своїх рідних. У вас все дуже-дуже добре вийде. Ви в мене молодці. До побачення!